Добрий день, мозаїка життя. Сьогодні я хочу завершити цикл е, огляду цих моїх книг. І ось перед вами книжка «Чи можна пісню скласти з полуниць?». У дві тисячі четвертому році видала, так що я дуже пізно почала видавати свої книги, хоча писала все життя, по суті, від десяти років. Це мій улюблений вірш, і він дуже полюбився моїм читачам. Чи можна пісню скласти з полуниць? Душею злитися з тим чудом можемо, лягти між грядками на землю горілиць і дихати землею Божою. І я лежу і бачу сонце світ, не тямлю ще своєї безвагомості, розкішних кетягів червоний, червоний буйно цвіт в моїм городі до землиці клониться. Як рідно смакувати це тепло, і грає скрипка десь далеко в хмарах, і пахне сіном, квітами й таким добром, що світ завмер в своїх зіницях чарах. Чи можна пісню скласти з полуниць? Я не те, що я є, бо є вітер, що приносить дощі, мої квіти. Я не те, що не я, бо вродилась, своїй мамі садами наснилась, крізь вишневі, рясні, волохаті тупцювало майбутнє до хати, своїй мамі піснями наснилась, я для чогось таки народилась. Сонце на щоці. Просто їхав автобус в недалеке село. Замітав за собою, що було і не було, забираючи небо і осінню печаль, просто їхав кудись він в падолистову даль. І товпилися люди, проклинали життя, бурмотіли й шептали, що нема вороття. В духоті над осінній я була близь вікна, а мені усміхалась жовтокоса весна. Просто їхало сонце крізь віконну вуаль і мене цілувало, відганяло печаль, а щока моя й досі тим цілунком пашить. Люди, тіштеся миті, якщо є така мить. День білих лебедів. Це виключно вже книга інтимних віршів. Інтимна лірика, дві тисячі п'ятий рік. Ось така я була, тут не дуже чітка знимка. О земле. Ні, добрий день прочитай вірш. Добрий день, каже гілочка верби, коли ще день майбутньою весною, що теплий лютий диво догодив, а пісня залишалася з собою.
Добріють дні і будні, і свята, рясніють трави в зимовій дорозі, але ж дива, то квітка пророста під снігом застарілої тривоги. Добрий день, кажу поглядам чужим, добрий день світу, Богові, землиці, люблю тебе я, небо голубим, коли весна, як викохана птиця. Ще трішечки, дерева розцвітуть, малеча ось чалапає до школи, роки мої невиспані ідуть, здається, світ добрішає довкола. Ну, може, ще щось з цієї книжечки, бо я її люблю, і вона мене так само, як всі мої книги в одному екземплярі. Стрічка у вервичці літ, оскільки тут всі вірші інтимного характеру, я з того розділу сімдесят перша сторінка, зараз щось прочитаю. Шановні друзі, я дуже рада, що ви мене слухаєте, маєте терпіння слухати до кінця. І, звичайно, прошу слухати до кінця, це мені буде великий плюс. Стрічка у вервичці літ. Сяє місяць, срібний діамант. Так довкруг розбрунено завзято. Ми йдемо у свій мажорний лад, ми йдемо вже до своєї хати. У ній радість, посмішка і тепло, і твоє зізнання, що кохаєш. Нас уже не перестріне зло, ти у серці вже берізку маєш. Нам уже навіки доживать, в райськім краю сіяти пшеницю, що посієм, будемо збирать, розкладем по скриньках у світлиці. І добро розляжеться на хліб, сіллю будем трішки посипати, щоби смутку і ніяких бід нам не довелося смакувати. А тут книжечка «Я та, що світ обожнювати може», і знимка, яку робив Володимир Саквук, фотокореспондент газети «Молода Галичина», відомий. Ось така я була свого часу. І книжечка «Я та, що світ обожнювати може». Починається такими словами. Ось щем душі, коли страждаю, всім по частинці віддаю те, що зробила, що збираю, те, що у світі цім люблю. Хвилинами я чую в собі щось неземне, ніби перебуваю в іншому вимірі, і там немає зла, хитрості, заздрості, є тільки добро, Бог та ці рядки. Некрасивих немає думок, і людей некрасивих немає. Не відходь від добра ні на крок, глянь, як пташка красиво співає.
У мрій своїх священній глибині душа до лету розкрилитись хоче, натрудженім у вересневім дні голубка про любов свою воркоче. Цей стан, неначе річки течія, а поривання хвилями у морі. Сьогодні в світі народилась я. Давайте ще про Бога поговоримо. Ще раз дуже дякую за увагу. Люблю, обіймаю, ваша Галина. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть відгуки.